Ну а поки що про те, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз і Штати залишаються союзниками, незважаючи на відмінності в поглядах. Про це вона сказала на прес-конференції в Брюсселі. Фон дер Ляєн наголосила, що Європа і США завжди були сильнішими разом, а їхні спільні інтереси переважають розбіжності. Як приклад, вона навела підтримку України і зазначила, що зустрінеться з президентом США, коли прийде час. Нагадаємо, Трамп критикував Європу за недостатнє фінансування оборони і закликав збільшити витрати до 5% ВВП. Співробітники секретної служби США стріляли в озброєного чоловіка біля Білого дому. І їх повідомили, що людина, схильна до самогубства, могла їхати до Вашингтона з Індіани. І машину цього чоловіка знайшли за квартал від Білого дому. А сам чоловік почав розмахувати вогнепальною зброєю, коли до нього підійшли офіцери. І спецпризначенці відкрили вогонь, чоловіка доправили до лікарні, ну а поліція Вашингтона розслідує стрілянину. І в Києві заквітнув Сирецький дендропарк. Деякі галявини вже заполонили підсніжники. Невдовзі можна буде побачити крокуси і багато інших весняних квітів. Нагадаю, що зривати їх заборонено. А за покупку чи розповсюдження оцих первоцвітів можуть виписати штраф від 1700 до більш ніж 3,5 тисячі гривень. З кожним тижнем в парку стає все більше зелені, згодом зацвітуть і магнолії, бузок і тюльпани. Ну, тюльпани вже бачили вчора повно. Можливо, то не зовсім всі українські, але словом, хочеться уже ось про таке розповідати.